Економіку Росії скоро відспівають. П Д В в Р Ф зросте, бо грошей на війну не вистачає. Економічна ситуація в Р Ф дуже складна. Грошей на війну не вистачає. Саме тому московити вирішили підняти П Д В для населення з двадцяти до двадцяти двох відсотків. Кошти, які принесе підвищення П Д В, насамперед призначені для забезпечення фінансування оборони та безпеки, так повідомив Мінфін Росії. Підвищення П Д В на Росії відбудеться вже першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Коли московити кажуть, що вони не винні і це все путінська війна, це брехня в очі. Податки цивільних росіян йдуть на війну в Україні, і російський Мінфін сам про це каже. Зростання податків у Росії – це чудова для нас новина. За зростанням податків зростуть і ціни на все, і підскочить інфляція. Як ви думаєте, можливо, зараз московити захочуть виступити проти керівництва Р Ф і нарешті зупинити війну? Пишіть в коментарях.